Всім привіт! Тиждень назад десь знімала вам шортс, як поживає наша картошка після приморозків. Вже десь пройшов тиждень. Зараз пройдемося по балагану. <clears throat> В принципі, вона вже підросла. У нас були ще більші приморозки, було мінус дев'ять, мінус десять. То поприхвачувало, зараз даже покажу. Десь тут ось у нас о, голови поприхвачував. Ну, проблема в тому, що якраз тут у нас пленка прям лежала на картошці, прям на рослині було. То треба відставляти далі дугу. Вот так от чуть-чуть подальше, щоб пленка була не на самій картошині, а по дугі висіла там, де <clears throat> пленка лежала на картошці, там і попримерзав. А так, в принципі, в цьому балагані нічого так росте. Ми її перед морозом успіли підгорнути. Листочки, звісно, жовтіють. Ну, я думаю, що просто із-за того, що непідходящий клімат, так сказати, условия. Вона бризкана від грибків, від вірусів, від усього побризкана вона у нас. Все теж. А чи це грязно тут? Ні. Це грязно просто. Така у нас картошка в цьому балагані. Балаган це з термосом без отоплення. Картошка мені десь по коліно мені. <clears throat> Да, мені по коліно. <clears throat> Тірас. Така картошечка. В цьому балагані вона більш-менш так сохранилась. Покажу другий балаган. Там, конечно, у нас печалька. Кстати, чому може жовтіть картошка? Не хватає мікро, макроелементів, либо фітофторози і всяка остальна біда. Мокро, сильно перелили або пересушили. Точно так же могла у вас посівочний матеріал був бути больний уже. Дивіться, що у вас кожного по-разному. У нас це непідходящі условия. Ночью мінус великий, а днем, в принципі, тут тепло в балагані.
Такий у нас балаган, це великий з картошкою. Зараз підемо в менший балаган. Там, звісно, як ми не накривали її, все одно померзла. Скоро, через пару днів нам обіцяють ще більше мінус. Не знаю, як ми будемо спасатися. Це наш другий балаган. Тут, звісно, у нас катастрофа. Картошка вимерзла. Прям кусками. Зараз подивимося, скільки тут градусів в балагані. вісімнадцять градусів. А ночі було мінус три з половиною. От так красота така. От, а в людей повністю балагани вимерзли. Я думаю, що <clears throat> при тому, що нам обіцяють там великий мінус, то ми останемося теж без картошки. Кінець іти не буду, там взагалі одні сльози. Хоча є ось нормально. І росте нічого так. Стараємося її відкривати, коли сонечко, бо накрита. Там просто як в погрібі темно. Влага скаплюється. Ті грибки якісь почнуть розвиватися. Отак. Агробізнес, лотерея.